Усім привіт на моєму каналі! Хочу познайомитись з новими друзями. Мене звати Василина. Живу сім'єю в Польщі. Я продовжую свій ремонт і хочу з вами поділитись своїми новими ідеями. В моїх попередніх відео ви можете подивитися, як я вигадую економ-ремонт. Я з Захарчиком в магазині IKEA, це мій найменший син, він одразу йде в ігрову кімнату, а я маю купити великі органайзери і подивитися ідеї кухні. Люблю тут роздивлятись різні дрібнички, як все розмістити в домі, облаштувати кімнати і найважніше, щоб це займало менше місце. Ось і знайшла я ті органайзери, що шукала. Дуже великі, застибаються на блискавці, зручні. Покажу вам, як вмістила в них речі вдома. Можна спакувати додаткові одіяла, подушки, міжсезонні речі. І дійшла до відділу кухні. У нас в цьому мешканні така невеличка кухня, так що я придивляюся ідеї робочого стола, умивальник, робоче місце і готувати. Далі ми їдемо в будівельний магазин. Мені потрібно купити фарбу для стелі у вітальні. В нас кухня і вітальня разом. В кімнаті і стеля, і стіни оброблені пластиковою вагонкою. Тому мені б хотілося, щоб стеля була білою. Вона тоді візуально буде збільшувати висоту кімнати. І я поїхала шукати фарбу для пластикової вагонки.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did
Ми по дорозі ще заїхали в магазин Кастораму, взяли пленку для захисту стін і поїхали продовжувати свій ремонт. Зараз, ви бачите, це наш коридор. Теж в ньому такі негарні мені кольора, якісь такі темні стіни. І ми вирішили так само освіжити його, перефарбувати, стелю зробити білу, а стіни покрити крошкою, не знаю, як вона правильно називається. Вони в такому, ну, не дуже гарному стані, такі затерті. І я вирішила так само їх побілити, щоб було біленько, чистенько. Дуже гарно краска лягає на цю крошку і робиться така структура, шершава, така шершава стіна. Але непогано. Мені сподобалось, я покрила фарбою два рази і вийшла досить непогана така структура стіни для коридору.
Strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But we'll change it, change it.
Ось такий в мене вийшов коридор, біленький, високий, гарно дивиться, і з коридору видно плитку в ванні. Вона якась така розова, знизу коричнева. І я теж до неї знайшла фарбу і буду перефарбовувати. Це буде заключний мій проєкт з ремонтом. І покажу вам в наступному відео, що в мене вийшло з ванною. А наразі ми приклеїмо пленку на стіни і будемо фарбувати цей, цю стелю. Як бачите, вона дійсно така темна, і мені вона, як заходиш в кімнату, так давить на голову. Не, незручно. Коли ми вже все пофарбували, став біленький потолок, зовсім другий вигляд.
Ось ця фарба, що я купила до пластикової вагонки, дуже гарно накладається, не скачується. Так само ми фарбували два рази. І цього було достатньо, щоб став такий рівномірний, гарний тон. Тут, де стоїть холодильник, буде розміщена кухня, моя робоча зона. Далі все покажу вам, як розмістила, що зробила і яка в нас получилася простора кімната, вітальня, кухня. І ось вже другий день ми з Захарчиком ідемо в нову школу. Я його забрала в школу в тому районі, де ми знімаємо мешкання, щоб було зручніше ходити в школу, не їздити автобусом. Йому сподобалося, подружився з дітками, вчителька сподобалася. Найважніше, щоб він привик і йому все було зручно. Поки на початку все добре. Залишила Захарчика в школі, а сама поїхала в магазин, дещо мені треба подивитися, і зайшла, любуюся осінньою декорацією. Вже стільки багато всього виставлено, різного декору для дому, для двору. Краса неймовірна.
Я вже вдома. Люблю дивитися з балкону ялинки наших сусідів. Поляки багато садять біля будинків вічно зелених дерев, сосни, туї, ялівці і такий заворожуючий вигляд. Сьогодні я заходила в магазин Lidl, купувала продукти і знайшла новинку йогурт грецький з медом. Просто такий запах меду, мені навіть таких сотих. Ну, дуже сподобалося. Якщо маєте можливість, спробуйте. А з балкону в мене видно ще мої пофарбовані двері. Я продовжую фарбувати, перефарбовувати.
Seeing eyes,
І надію, що вже скоро цей ремонт мій закінчиться. Доводити треба все до ладу, але дуже люблю цю справу домашню.
beside. Don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix
А це такий гарний вечір. Дуже люблю спостерігати, як літають літаки. У нас за містом недалеко аеропорт, і завжди слідкую, як вони високо летять.
but I'll change
Десь там летять люди, люди кудись летають, але найперше завжди згадую свою доцю. Старша моя доця живе в Канаді, тому дуже сумую за нею. І не тільки за нею, за тими дітьми, що живуть в Україні, завжди мої діти в моїй голові.
all that I can
А це ввечері перед сном Захарчик читає, дуже любить читати. Має багато книжечок, в бібліотеці собі бере книжки, як має настрій, собі ляже, сам і читає.
Strong, strong. We're doing wrong, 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 But I'll fix it, fix it. Love,
В неділю, як завжди, ми їдемо гуляти в парк, чи йдемо біля нас близько, біля дому, чи їдемо десь далі. Але не хочеться ще втрачати цієї теплої погоди, погуляти, походити, подивитись, подихати свіжим повітрям. Осінь цього року дуже тепла, гарна, затишно. Захарчик гуляє на майданчиках, і ми прогулюємося. Це в нас такий найстаріший парк в місті. Вже так по деревах ми дивилися з чоловіком, вже, мабуть, їм більше як п'ятдесят років. І досаджені ще молоді дерева, пороблені такі ігрові майданчики гарні для дітей. Дуже гарний парк, ми в ньому перший раз погуляли, поїли морозива. Отакий в нас вихідний.
I wanna be loved by you. Loved by you. Loved by you.
Осінь вже малює свої кольорові фарби на деревах, дуже-дуже гарно. Ще йшли, виходили вже з парку, побачила такий гарний кущ з квіткою цією, що зараз ви бачите. Не знаю навіть, як він називається. Якщо ви знаєте як назву цієї квітки, будь ласка, напишіть. Дуже гарний кущ. А це ми вже приїхали додому. У нас біля будинку росте оріх такий лісовий. Збираємо, ласуємо, дуже люблять діти орішки. Збирати то не дуже <laughs> люблять. Завжди я збираю старшими хлопцями. І ми собі задумали пожарити м'яско на огньові, повечеряти, так як була неділя, покрови було, день козацтва. Ми собі гарно посиділи, поспілкувались, повечеряли, і ось так пройшов тиждень. Дуже-дуже дякую усім, хто завітав до мене на канал. Чекаю ваших коментарів, так само чекаю вас в наступних своїх відео. І до нових зустрічей!